Після свого Воскресіння Ісус Христос ще впродовж сорока днів являвся учням, говорячи їм про Царство Боже. Число сорок не випадкове. У всій священній історії це був час здійснення великих подвигів. За законом Мойсеєвим, на сороковий день немовлята повинні були приноситись батьками в храм до Господа. Стільки ж днів Христос постився у пустелі перед початком своєї земної проповіді. І тепер, на сороковий день після Вознесіння, Ісус Христос мав увійти в небесний храм свого Отця як Спаситель людства. Еже о нас исполнив смотрение, и яже на земли соединив небесным, вознеслся еси во славе, Христе Боже наш.
Він постраждав за Христа у середині третього століття в Олександрії Єгипетській. Це були роки жорстоких гонінь імператора Декія. Святого філософа будь-якими методами примушували зректися віри, але він залишався непохитним. Тоді мучителі вирішили схилити його до гріха. Сповідника привели в квітучий сад і зв'язаного залишили наодинці з розпусною жінкою. Щоб не піддатися гріху, праведник відкусив собі язика і цим страшним болем захистив себе від плотської пристрасті. Побачивши мужність і безстрашність святого філософа, кати позбавили його життя. У мучеників була велика благодать, і тіло їхнє раділо разом з душею, коли їх мучили за улюбленого Господа.
Британський фізик Джеймс Клерк Максвелл. За дослідження у галузі оптичної фізики він отримав престижну нагороду медаль Румфорда. Серед інших досягнень ученого – дослідження природи кілець Сатурна, відкриття кінетичної теорії газів. Свою теорію електромагнітного поля Максвелл виразив у вигляді математичної формули, що пізніше дістала його ім'я. Учений дав пояснення такому явищу, як термодинамічний парадокс, що багато років не давав спокою фізикам, а у кінетичну теорію ввів розподіл Максвелла і статистику Максвелла-Больцмана. Крім того, вчений створив численні невеликі шедеври від розробки способу радикального виведення жирових плям з одягу до створення першої в світі кольорової фотографії.
Де панує дух науки, там твориться велике і малими засобами.
Співець знедоленої Гуцульщини, письменник і культурно-громадський діяч Марко Черемшина. У своїх творах він показав колоритну панораму життя карпатського села. Його перша збірка «Карби» з новелами з гуцульського життя вийшла у тисяча дев'ятсот першому році і відразу принесла авторові популярність. Значний вплив на творчість Черемшини мав Іван Франко. Маючи освіту юриста, літератор відкрив у місті Снятин власну адвокатську канцелярію. Таким чином він намагався захистити права селян від польсько-шляхетського свавілля. Сьогодні твори Марка Черемшини перекладені на багато мов світу. У Снятині діє музей письменника, а в рідному селі Кобаки йому спорудили пам'ятник. Марко Черемшина був оригінальним майстром українського слова і тонким художником прекрасної Гуцульщини.
У наступному випуску. Сьогодні одне з великих дванадесятих свят – Вознесіння Господнє. Історія слов'янських старожитностей стала головним об'єктом його наукової діяльності, філолог та етнограф Ізмаїл Іванович Срезневський. Автор полотен «Христос і Никодим», «Що є істина», «Голгофа», російський художник Микола Ге. Один з піонерів художньої фотографії француз Жак-Анрі Лартіг.